Поки в Україні не спав попит на мікрозелень, яка залишається доволі модною річчю. Але це звичайний корисний продукт, який знайде місце на будь-якому столі, в будь-якій родині і може стати повноцінною частиною раціону, як у свіжих стравах, так і в стравах, які підлягають термічній обробці. Розвиток цього ринку та масове виробництво призводять до демпінгу цін, тому вона стає все більш доступною продукцією. До речі, зберігання та фасування в мікрозелені теж простіше, тому що вона більш стійка до механічних навантажень та більш стійка до перепадів температур, а отже і відключення світла для мікрозелені не так вбивче. Тому мікрозелень більш стійка до всіх негараздів, зокрема й техногенного характеру, і гарно зберігає всі свої корисні властивості і може бути дуже корисною і смачною харчовою добавкою при приготуванні найрізноманітніших страв і салатів. Наразі все більше і більше людей почало замислюватись над своїм образом життя та, відповідно, тим, чим вони харчуються. Попит формує пропозицію, але зі свіжими овочами не завжди так виходить. Наразі в Україні навіть влітку зберігається частка імпорту продукції із категорії фреш, і ми не говоримо про екзотичні овочі та фрукти, а навіть самі звичайні позиції. Чому так? Категорія фреш, куди потрапляють салати та зелень, найважча категорія в рітейлі. Це складно виростити, а ще складніше транспортувати та зберігати. Тому наразі більша частина аграріїв України обирає вирощувати менш вибагливі культури чи взагалі залишаються у відкритому ґрунті та вирощує фактично сировину для подальшого експорту. Україна – це аграрна країна, та на агросектор припадає більша частка експорту, а отже і надходжень в іноземній валюті. Однак не варто забувати і про внутрішній ринок, який навіть під час війни залишається доволі великим та платоспроможним. До чого це призводить? Ми купуємо імпортний товар. Це і салати, і батат, та ще багато чого. Але що може бути ще простіше та доступніше за салати? Круглий рік без особливих змін в собівартості. Мабуть, це мікрозелень. Багато хто чув про неї, а маркетологи приписують їй майже чудо властивості. І дійсно, мікрозелень корисна. Вона не попереджує утворення ракових пухлин і не є панацеєю для здорового життя, як і будь-який інший продукт. Але на етапі готовності зернятко ще не витратило всю свою енергію і віддало її в поки що маленький паросток. До того ж, вирощування мікрозелені не потребує добрив. Так, їх додавання можливе, але не обов'язкове. Як показав досвід пілотного виробництва зелені та мікрозелені в Одесі на базі Одеського державного аграрного університету, технології їх вирощування більш-менш доступні. Власне, український досвід таких ферм уже теж існує. До того ж, наразі є чимало приватних та державних програм з підтримки таких бізнесів. І це означає, що ми цілком самостійно можемо не тільки забезпечити наших громадян таким корисним продуктом, як мікрозелень, а й почати експортувати такий продукт.